Приїхала у Рівне, щоб підтримати рівненську філію, тому що в них сьогодні дуже такий важливий форум «Партнерство заради молоді», який має, який ставить перед собою ціль, цілі залучити нових представників у їхню філію, а також розвинути майбутнє партнерство і взагалі покращити діяльність своєї філії.
Я надзвичайно мотивована саме е, такою можливістю бути сьогодні на форумі. Базово я пройшла е, тренінг в молодіжний працівник для того, щоб бути насамперед цікавими, цікавою своїм студентам. Оскільки я є професором, докторкою наук і викладаю в комунікації, соціальну роботу і взаємодію. І коли ти будеш цікавим своїм студентам, коли ти будеш взаємодіяти з іншими молодими, гарними людьми, прогресивними людьми, ти можеш передати їм щонайбільше інформації. Я надзвичайно залучаю багато студентів, які можуть долучитися до такого формату. Зараз ми перебуваємо на етапі, ну, завершальному, тому що в нас вже йде підсумковий період в сесійний. От, і я все те, що відбудеться сьогодні зі мною, передам їм буквально завтра, зі всіма емоціями, записаними на відео, фото. Ну і, власне, продемонструю ті подарунки, які сьогодні мені дали на форумі. Найбільша цінність – це спілкування, спілкування між людьми. І, на жаль, період ковіду, на жаль, період війни нас розділив дуже багато, якраз у процесі взаємодії. Я вважаю, що будь-які комунікації, будь-яка можливість зустрічі, будь-яка можливість власного такого спілкування є надзвичайно важливим і є в пріоритеті соціалізації людини. Тому що ми можемо сидіти за комп'ютером, ми можемо користуватися іншими гаджетами, але ми не будемо мати тої взаємної комунікації, фізичного контакту, дотику, погляду очі в очі, ті, які ми сьогодні, Олена, маємо з вами, власне. Дякую.